Приходить чоловік у баню, а там жіночий день. Ну, він каже: будь ласка, пропустіть мене, ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, ну подивіться, поки нікого немає, жінок немає, зала взагалі пуста, я бігом помиюся, мені срочно треба, так чекав цього дня, дали вихідний саме в цей день, ну добре, поки нікого нема, давай швиденько. Він забіг туди, поки парився, парився, раз дві жіночки зайшло. Ну він же ж сховався за дверима, стоїть, та й слухає, думає, щоб його не побачили. І одна до одної каже: слухай, Ганю, я оце недавно була в дочки за кордоном. Так там в банях такі манекени поставили. Отако стоїть голий мужик, манекен. Ти його дьоргаєш за пісюна. Він раз дає тобі віник. Дьоргаєш ще раз, він раз тобі дає тазіка. Цей же ж мужик почув це все, взяв в одну руку тазік, другу руку віник, мало лі що пригодиться. Вони тако відкривають двері. Каже: боже, Ганю, дивися, і тут такий манікен. Ну вона раз дьорнула, тазік дав він їй, другий раз дьорнула, віник дав їй. Тоді дьоргає, дьоргає, дьоргає. Каже: Ганю, диви, вже мило пішло. <laughs>